Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – жінки 40+. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що років, скажімо так, 30-50 назад, жінки 42-45 років, це вже були, м'яко кажучи, не ахті. Це вже жінки після 2, 3, 5 дітей, жінки, які за собою не надто доглядали, жінки максимально заметушні і так далі. Але ми живемо в сучасний період історії, і в теперішній час жінки 40+, жінки після 40 років за собою максимально піклуються, за собою доглядають, себе цінують, себе поважають. В теперішній час жінки після 40 років це вже не ті жінки, що були років 50, а то і 100 назад. Це сучасні жінки, це красиві жінки, це привабливі жінки. Будь ласка, відео номер 1, увага на екран.
Мені 40, і я виглядаю краще, ніж 20. Тому, а тим більше в 16. 16 взагалі я.
На мою думку, гарна, красива жінка. А ми продовжуємо. І наступне, що я хочу вам сказати, це те, що жінки після 40 років, вони мають якусь таку думку, якусь таку ціль, мету і так далі, щоби максимально до себе увагу привернути, максимально сподобатися. І в них, то, що знову ж таки я бачу по інтернеті, по тіктоці і так далі, жінок після 40 років є якась така мета і ціль сподобатися молодому хлопцеві, сподобатися максимально. Будь ласка, відео ситуації молодим хлопцям дуже подобається, дуже вони відчувають якийсь такий азарт і так далі. Знайомляться з жінками трошки за себе старшими, жінками 30+, 35+, 40+ і так далі. І як така ситуація є приємна з обох сторін, як жінкам, так і молодим хлопцям. Будь ласка, увага на екран.
Жінки 30 плюс років, ну це просто любов. Через те, що ти от просто отак написав, пішли в паб на пиво. Все. Дата, час, коли я там вихідна, можу, тоді не можу. Все. Нема лишніх питань, блядь, нема лишніх якихось там вияснювання, чогось там. Просто дата, час, місце, все. Оце я, за що я люблю 30 плюс жінок.
Я ще хочу додати, відзначити наступне. Жінки після 35 років, після 40 років і так далі, вони вже самі знають, що вони вже є, так м'яко кажучи, трошки старші. І їм при такій ситуації, при такій обстановці потрібно якось витримувати конкуренцію. Тому вони не дають дурних запитань, не дають, скажімо так, дурних претензій, максимально вправно, влучно жартують, гарно з тобою розмовляють і так далі. Ось, будь ласка, відео на екран, ваша увага.
Ти головне мамі не кажи, де тебе тьотя лапала.
Старші жінки максимально відкриті, максимально щирі, максимально розкомплексовані. З ними можна говорити на любу тему, без страху, без докорів сумління і так далі. Вони лише бояться одної речі в своєму житті, якої, будь ласка, увага на екран.
В аптеку. Только недавно пропал страх забеременеть в 16, а сейчас появился новый страх. Не залететь бы в 50. Держите за меня кулачки.
Я ще хочу додати наступне. Жінки 40+ максимально конкретні. Вони самі висловлюються максимально конкретно. Так, так, ні, ні. І такої ж конкретики вони вимагають, вони, скажімо так, хочуть, мають таке бажання від свого хлопця, скажімо. Окрім того, якщо, скажімо, 20-річна дівчина хоче подарунків, хоче кафе, хоче десь там подорожувати, хоче одне, друге, третє і десяте, то 40-річна жінка навпаки, на багато моментів, на багато речей робить максимальну скидку. Будь ласка, відео на екран.
В общем, это еще тот квест — начинать отношения в нашем возрасте. Что я могу сказать? <laughs> Одни возмущения. В общем, ну да, это реально сложно, я понимаю, поэтому нужно делать скидку, так скажем, да, на очень много обстоятельств, на очень много обстоятельств.
Так що знайомтеся, спілкуйтеся, нічого не бійтеся, все у вас буде нормально. Єдина річ, з якою ви можете, скажімо так, зіштовхнутися в таких от відносинах, я би так сказав, це наступне. Будь ласка, увага на екран.
Мне 46 лет, и от меня воняет старой бабкой.
А на сьогодні все. Тому, чоловіки, жінки, дівчата і хлопці, я вам бажаю всім всього самого кращого. Добра, хорошого настрою і нехай у вас все буде максимально добре, максимально чудово. Всім добра!